Раніше допомога В П О виплачувалася усім, хто має відповідну довідку. Проте з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року кожне звернення розглядається індивідуально. В управлінні соціального захисту населення Мирнограда кажуть, кількість внутрішньо переміщених осіб останнім часом збільшилася.
В нашому управлінні за період з березня по квітень поточного року е, подали документ, документи шістсот дев'ятнадцять осіб для е, подовження виплати цієї допомоги. З них сто двадцять одній було відмовлено в призначенні виплати е, в зв'язку з перевищенням доходів, а то або відсутність права на призначення. Та автоматично було подовжено тисяча вісімсот вісімдесят сім членам сім'ї. До тридцятого квітня була реєстрація заяв, і при цьому ми призначали допомогу з першого березня. Зараз, з першого травня, вже ми почали приймати заяви на подовження, але призначати будемо тільки з травня.
Автоматичне подовження виплат на ще один шестимісячний період згідно постанови Кабінету міністрів від двадцять другого березня було погоджено наступним категоріям громадян.
Особи з тяжкими формами захворювання, яким не встановлення групи інвалідності, діти, які влаштовані в сім'ї патронатного вихователя, патронатні вихователі, діти, які тимчасово влаштовані в сім'ю родичів, знайомих, прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу. Якщо середньомісячний сукупний доход на одного члена сім'ї не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, то ще мають такі категорії осіб на продовження виплати. Це особи, які доглядають за дитиною до трьохрічного віку або дитиною, яка потребує догляду до шестирічного віку.
Тим часом розмір виплат залишається незмінним.
Розмір виплати складає для працездатних осіб дві тисячі гривень, для дітей три тисячі гривень, для пенсіонерів дві тисячі гривень і для інвалідів три.
Варто зазначити, що оформити допомогу В П О через Дію можна тільки, якщо такий статус ви отримуєте вперше. Аби продовжити отримання допомоги, необхідно звертатися до фахівців та надати усі необхідні документи.